Сьогодні в Тернополі стартує військово-патріотична гра «Сокіл Джура». Тож я вітаю усіх учасників і бажаю їм цікавої пізнавальної гри. Такі патріотичні заходи, такі вишколи, які дуже уже багато років відбуваються в нашій Тернопільській області, як «Сокіл Джура», «Легенда УПА», «Антонівці гурби». Саме основне – це виховує такий справжній український дух в нашої молоді. Вони сьогодні тут пізнають глибше історію України, історію національно-визвольних змагань, історію наших славетних героїв-попередників. А сьогодні формується тут у них сила воля, характер, шляхетність.
Діти, які пройшли наші заходи і наші вишколи, є надалі універсальними солдатами на майбутнє, тому що наш солдат вміє орієнтуватися, він знає топографічну підготовку. Наш солдат має основні ази в володінні зброєю, він вміє влучно стріляти, він орієнтується на місцевості, він може долати природні перешкоди.
Ми по команді лягали на підготовчі матраси, відкривали зброю, запихали туди кулі і по команді ми стріляли в мішені. Думаю, що результати нормальні.